Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож математикою. Запрошую вас на заняття.
Дітки, погляньте, а хто це на галявинці? Це родина сонечок, тато, мама та малюк-синочок. Порахуйте їх. Як ви гадаєте, де тато? А де мама? А де малюк син? Чому? Хто найбільший? А хто менший за тата? Хто йде першим? Хто йде другим? А хто йде третім? Сім'я сонечок хоче зіграти з вами в хованки. Де сховався син малюк? Правильно, на кущі. А де сховалась мама? Правильно, під пеньком. А де сховався тато? Правильно, між кущем та пеньком. Дітки, погляньте, які гарні квіти на галявинці. А що в них всередині? Вірно, у серединках цифри. Дітки, сім'я сонечок просить, щоб ви допомогли кожному з них знайти свою квіточку. Треба порахувати крапки на крильцях та знайти відповідну цифру на квіточці та посадити на неї сонечко. Дітки, а на цьому наша прогулянка закінчилася. Дякують вам за допомогу. До побачення, малята!